Що ми тут знайшли?
От ми тут знайшли стиральні машинки. Там, де маленьке, треба мало кидати, там, де последньому, последньому, а там, де велика, там багато треба одежі кидати. І воно стирає.
Правильно. Ми тут а, от гуляли з Емічком біля одного от торгового центру, називається Parkway, в Мідлсборо, нашому місті, і знайшли таку незвичайну річ. Апарат для, сушил, для прання і сушилки. От. І тут можна платити, закидати свою одежу, вона преться. І поки ви ходите в магазин і скупляєтеся, вона тут преться і сушиться. Тут нього можна до дев'яти кілограмів одежі кидати, до двадцяти. А тут сушилка можна, просто мокру туди принести, закинути, і вона буде сушитися. А ще дуже цікаве, що ми як знайшли, це дуже цікаве? Розкажи, на якій мові там ми бачили?
На українській.
Да, тут є меню, і можна тако, от, нажать, от, вибрати мову, є от українська, і написано прання, сушіння. Нажмемо прання, скільки коштує. От, велика стоїть, бо ця вже от двадцять кілограм зараз зайнята. До цього показує, що двадцять кілограмова зараз не працює, а велика стоїть п'ять п'ятдесят. О, машина номер три. Мабуть, це ця. От. Інші програми. А тут ще є машина номер три, і вибрати можна, і повернутися. Повернутися. Спочатку перевірити карман, кишеньки, чи нічого в кишеньках нема. Потім всю, о, весь одяг положити в машинку. Потім написано, не наливати ніякого порошка, не насипати, бо там вже порошок автоматично додається. Закрити свою дверку, четвертий пункт, четвертий пункт. Потім вибрати, який режим на п'ятому пункті. І нажати кнопочку старт. І все. І воно так преться. І тут, ну, глянь, на екранчику, дивися, написано, скільки хвилин залишилося. Дивись, бачите, люди, ну, і написано дев'ять хвилин залишилося. Бачиш вже, через дев'ять хвилин можна повитягувати одежу. Чи одяг, як правильніше. А є поза сушіння. Ось, делікатне, інтенсивне. Звичайне сушіння. Ось, скільки хвилин? шістдесят хвилин на годину сушіння буде стоїть чотирнадцять фунтів. Немало, немало. От, ми шістдесят хвилин. Ось, продовжувати.
Хочу я звернути.
Звернутися, напиши. От повер... повернення. Нажимай.
Увесь.
От так. Бачите? О, о, вже викручуйте, вжимайте.
Хочу
От тут хтось закинув свою одежу. Можна, що, що можна писати, написано сюди, подушки, от кидати сюди ковдри і не, що це? Всякі великі вещи. Штори тут. Це ж велике, те, що вдома, наприклад, маленьку пральну машинку не залазить, то можна засунути туди. А ще тут написано обережно, щоб дитина нечайно не залізла. Бачиш? Дивіться, якщо ще дитинка залізе сюди, і хтось нечайно нажме, а туди навіть Емік мог би поміститися, правда, таку велику? От. Інтересна штука тут, Емік.
Да.
Да? От. Ну що, підемо? Или будемо сюди привозити тепер одежу пратися?
Сюда.
Сюди будемо привозити? Ні, лучше вдома, бо тут доволі дорого платить. Але за великі якісь вещи, речі, те, що вдома не влазить, можна сюди привезти. А ми з вами прощаємося. Будьте завжди опрятними, чистими, снаружи і внутри. Що Емік скаже?
Бувайте.
Бувайте.